Ганна Біленька. Новачок. Мама сказала, що я вже великий і маю ходити до дитячого садка, як усі діти. Вона довго розповідала, як там цікаво і весело. «А ти, – запитав я, – ти підеш зі мною?» «Ні, – похитала головою мама, – дорослим туди не можна. Дитячий садок тільки для дітей». «І мами для дітей, – сказав я, – отже можна». «Ні, – відповіла мама, – я маю ходити на роботу, а ти вважай, що це твоя робота». Наступного ранку мама розбудила мене дуже рано, і як я не пручався, як не ховався під ковдру, підняла з ліжка і навіть одягла мене. Поки вона вмовляла мене випити чаю і щось з'їсти, я міркував, що їй такого сказати б, щоб вона не вела мене до дитячого садка. «Мамо, – нарешті придумав я, – а давай я сам удома побуду, а ти йди на роботу. Я і поїм, і посуд помию, і буду слухняним весь день. Я можу». «Усі діти ходять до дитячого садка, – відповіла мама. «Ти хіба не такий, як усі? Чи, може, ти боїшся?» Я не відповів. Я зрозумів, що все вирішено і нікуди мені не дітися. Настрій було зіпсовано, у мами, здається, теж. Мовчки одягнув я куртку і взуття, заховав до кишені улюблену машинку, і ми пішли. Дорогою нас наздоганяли і випереджали інші мами, і навіть тата з дітьми, що поспішали до дитячого садка. Я йшов повільно. Мама майже тягла мене за собою і весь час розповідала, як добре в дитячому садку. Коли ми підійшли до воріт, я зробив ще одну спробу, зупинився і ткнувся мамі в живіт. Я навіть хотів заплакати, та мама так гірко зітхнула, що я передумав і підняв голову. «Ти скоро за мною прийдеш?» «Дуже скоро, в обід». Ми піднялися на другий поверх і зайшли до групи. Назустріч вийшла вихователька і привіталася з нами. «Мене звати Тетяна Петрівна, – сказала вона. – А тебе?» Вона усміхалася нам, але у мене був поганий настрій, і я не відповів їй. Мама відповіла за мене. Потім допомогла мені роздягнутися, поцілувала і пішла.
Я лишився один, ну, тобто не один, бо вихователька була поряд і тримала мене за руку, з дверей групи виглядали чиїсь обличчя, але я відчував себе зовсім самотнім, зовсім нещасним і зовсім маленьким. Сльози самі навернулися мені на очі, і я ледь не заплакав, але раптом до роздягальні з групи вбігла дівчинка, і я стримався. Не вистачало ще, аби якесь дівчисько бачило, як я плачу. Вихователька зайшла до групи, тримаючи мене за руку. «Діти, підійдіть до мене», – покликала вона. Діти підбігли і стали перед нами, розглядаючи мене, як торт на вітрині. «Новенький?» – запитав хтось. «Так, діти», – відповіла вихователька. «У нашій групі новенький хлопчик, звати його Олесь. Йому скоро 5 років, і він вміє конструювати з лего космічні ракети». Вихователька подивилася на дітей і звернулася до дівчинки, яку я вже бачив в роздягальні. «Машо, покажи Олесику, де в нас іграшки, а ти, Олесю, знайомся поки з дітьми». «Скоро сніданок», – звернулася вихователька вже до всіх. «Ідіть мить руки». Діти розійшлися, а Маша лишилася. Вона уважно розглядала мене, і раптом я подумав: добре, що мама одягла мені сьогодні нову сорочку. Я дивився на цю дівчинку і не знав, що робити. «Іди сюди», – покликала вона. «Ось килим, на якому ми граємось, а це полиці, тут усілякі іграшки». Я почав роздивлятися іграшки і побачив коробку з конструктором Лего. «Хочеш, покажу, що я вмію з нього робити?» – запитав я Машу. Дівчинка кивнула, і ми разом почали витягати коробку на килим. Тільки вмостилися, і я почав збирати цеглинки конструктора, як вихователька покликала всіх снідати. Маша побігла, і я лишився один. І конструювати якось розхотілося. Я не знав, куди мені йти і що робити, тому тільки удавав, що конструюю. Та Тетяна Петрівна підійшла до мене і сказала: «Олесю, тобі теж треба поснідати. Іди до мене, я покажу тобі твоє місце». «Я не хочу», – заперечив я. «Снідати треба обов'язково», – перестала усміхатися вихователька і простягла до мене руку. Я змушений був підвестися і піти з нею. Тетяна Петрівна посадила мене за стіл поряд з якимось хлопчиком. Перед ним і переді мною поставили тарілки з кашею.
Це була вівсяна каша, найнеулюбленіша каша з усіх каш. «Не буду», – пробурмотів я сам собі і відсунув тарілку. «Ти що?» – прошепотів до мене хлопчик, який сидів поряд. «Хоч ложкою помішай, наче їси, а то сваритимуть». «Сашо, не розмовляй», – почули ми голос Тетяни Петрівни. «Працюй краще ложкою, а не язиком». Так я дізнався, що хлопчика звати Сашею. Тепер я знав імена вже двох дітей в групі. І хоча каша була противною, мені стало спокійніше, і я вже не почувався таким самотнім. Ми з Сашком перемішали кашу у тарілках, з'їли смачний хліб з маслом і випили чаю. Сашко сказав, що треба швидко, доки ніхто не помітив, що ми не їли, занести тарілки до кімнати, де помічниця виховательки миє посуд. Нам це вдалося. Поки ми були зайняті цією справою, діти завершили снідати і перебралися на килим біля полиць з іграшками. Сашко потягнув і мене туди. І тут я помітив, що конструктор, з якого я почав майструвати ракету, у руках якогось білявого хлопчиська. Я відштовхнув його, аби він не зіпсував мою ракету, і тільки-но хотів продовжити роботу, як хлопчисько закричав на всю групу: «Тетяно Петрівно, а новенький б'ється!» «Ти що, Олесю?» – суворо сказала мені Тетяна Петрівна. «Не можна битися, треба гратися дружно, разом». Я не бив його, спробував заперечити я. Не треба обманювати. Соромно. Не слухала вона мене і пригортала до себе білявого. Якщо будеш битися, я покараю тебе і розповім про твою поведінку мамі. Усі діти дивилися на мене. Маша також дивилася. Мені стало так образливо, і я відійшов до вікна. Я стояв і дивився, може, мама біжить до мене. Та її не було. Мені знов стало сумно і дуже хотілося додому, до мами, до своїх іграшок. Хтось торкнувся моєї руки. Я озирнувся. Сашко. Він просто стояв біля мене і мовчав. Та мені стало легше. «Тебе раніше сьогодні заберуть?» – запитав Сашко. «В обід», – відповів я.
Коли я почав ходити до дитячого садка, мене теж забирали раніше, та недовго. Тепер забирають лише ввечері, з сумом сказав він. Мені стало його шкода і чомусь захотілося підтримати, тож я сказав: я завтра лишусь на цілий день, якщо хочеш. Хочу, аж засвітився він усмішкою. Згодом усіх дітей покликали за столи. Розпочалися заняття. Заняття називалося «Малювання восьмипелюсткової квітки». На столі перед кожною дитиною поставили фарби у маленьких баночках, більшу баночку для промивання пензлика поклали пензлики і папір. Я люблю малювати, до того ж справжніми фарбами, але не квіти. Тому я почав малювати вулицю і машини не встиг. Тетяна Петрівна побачила мій малюнок і голосно сказала: «Олесю, всі малюють квітку. Це хіба не зрозуміло?» Ні, тихо сказав я. Я не вмію квітку, хочу малювати машини. Але вихователька дала мені новий аркуш паперу, і я якось намалював ту восьмипелюсткову квітку. Потім усі малюнки виставляли на дошці і хвалили краще. Я не хотів, щоб усі дивились на мій малюнок, а особливо Маша, та сидів мовчки і чекав, коли можна буде піти додому. Потім знову було заняття, розглядали якусь картину, щось розповідали. Я чекав обіду, бо тоді прийде мама. Після занять усі пішли на прогулянку. Це було добре, бо там ми трохи побігали і погралися разом з Машею і Сашком. На майданчику групи була ракета. Там ми влаштували штаб своєї команди. Я був пілотом, Сашко – дослідником, а Маша – лікарем. До нас приєдналися ще діти, і я дізнався, як звати ще декількох з них. Та ось вихователька покликала всіх до групи і сказала чарівне слово «Обід! Обід! Отже, скоро прийде мама!» До речі, на обід вже не було каші, а був борщ і картопля з котлетою. Я відчув, що зголоднів і швидко все з'їв. Найсмачнішим же виявився компот. Та його було мало. Я випив би ще чашечку, але попросити не зміг.
Після обіду діти пішли до спальні, а я пішов до вікна чекати маму. "Олесю, ти не будеш з нами?" – запитала Маша. "Ні, не буду, я маму чекаю. Сьогодні не буду", – додав я, бо побачив, що дівчинка засмутилася, коли я сказав про маму. "Завтра приходь, – сказав Сашко, – я тобі покажу, що я вмію будувати з конструктора". Я кивнув головою, бо щось сказати вже не зміг. Я побачив маму. Як же я скучив за нею! Мама прибігла захекана, видно, що поспішала, міцно обійняла мене і поцілувала. А мені знову захотілось плакати. Добре, що дітей у роздягальні не було. Мама трохи поговорила з Тетяною Петрівною, а вихователька не сварила мене і весь час усміхалася мамі. Домовилися, що завтра я прийду на цілий день. Я мовчав. Коли поверталися додому, мама розпитувала мене про дитячий садок. Я розповідав і розумів, що не так там і погано. І ходив би я туди, якби вихователька вислуховувала мене, коли я говорю, якби не слухала усіляких ябід, якби не сварила даремно, дозволяла більше гратися, не змушувала їсти те, що не люблю, дозволяла малювати те, що мені цікаво, не казала би постійно «швидше, швидше», усміхалася би мені, а не моїй мамі. Та мамі я про це не сказав. Для чого? Он як вона радіє, що я погодився завтра лишитися в дитячому садку на цілий день. Вона думає, що мені там добре, і не знає, що я піду, тому що в мене там є друг Сашко і Маша.